Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас в нове мотиваційне відео. Сьогодні ми прибираємо і розхламляємося в ванній кімнаті. Я вже по традиції розпочинаю з прання килимків, використовую капсулку Tide. Ось таку. Купила такі капсули за сто шістдесят дев'ять гривень в магазині Єва. Перу на швидкому режимі при температурі сорок градусів. Уже безліч раз це робила, ці килимки з юску, з ними нічого не трапляється, вони ідеальної якості. Але чи купила б я б їх ще раз, якби переїжджала на іншу квартиру, то моя відповідь ні. Вони дуже швидко брудняться, вони такі кудлаті, в них забивається якийсь пил, волосся, шкарпеток у зимню пору якась вовна, весь час він якийсь такий нечистий, хоча я їх дуже часто перу. Ось сьогодні після прання я вам обов'язково покажу, як вони виглядають. Купувала їх по акції по двісті п'ятдесят гривень в юску рік тому. От якраз рік пройшов, тому що от в лютому ми вже живемо на цій квартирі рік. А купила я її на попередню, на якій ми прожили аж місяць. Чому так? Залишаю вам зверху посилання на це відео, чому ми, поживши в одній зйомній квартирі лише місяць, переїхали. Які були на те причини, якщо вам цікаво, якщо ви вперше на моєму каналі. Запрошую вас підписатися, поставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Приєднуйтеся, сьогодні, як завжди, сумувати не будемо. Як сказала моя глядачка, вона залишила коментар під відео, де я розповідала, що в мене стрес, якісь переживання, і єдиний спосіб, який я бачу вихід з цього, це прибирання і розхламлення. І дійсно так, психологи рекомендують нам зайнятися хатніми справами, коли ми стресуємо, тому що хатні справи, прибирання, розхламлення і таке інше – це спосіб себе трошки заспокоїти, а також це спосіб контролювати хоч якийсь аспект свого життя в період, коли світ навколо себе ми, на жаль, контролювати не можемо. Я дійсно з цим погоджуюся, і я абсолютно сама до цього прийшла, без психологів. Один раз зверталася колись до психолога, але це вже дуже давня історія, не хочу про це розповідати. Взагалі в своєму житті намагаюся справлятися з усім стресом, з усіма проблемами сама. Я трошки приходжу до тями, включаюся в роботу, дуже багато зараз в'яжу, працюю, намагаюся зараз знімати для вас ролики.
Планую я ще у цьому році розпочати вести новий канал. Скоро вам розкажу свою нову ідею, покажу свої нові покупочки, тому обов'язково залишайтеся зі мною, приєднуйтеся. Я вже помила туалет, чистила його засобом для ванної кімнати галакс, мені дуже подобається. І цей засіб мені, на жаль, в моїй ванні підходить лише для чищення унітазу. Так, на розхламлення йде ось така кришечка від баночки з-під свічки. Хочу розхламити ось таку щіточку для педикюру, вона вже така сторічна в мене. Не пам'ятаю, в Ейвоні, по-моєму, я її колись замовляла. Також хочу викинути ось таку насадку для зубної щітки. Планую в найближчим часом собі замовити нову електричну зубну щітку. І ось такі станочки також викидаю, куплю собі набірчик новеньких. Зараз швиденько покажу вам улюблені засоби, які в мене закінчилися, які я докупила. У мене закінчилась ось така міцелярна вода для всіх типів шкіри, навіть чутливої. Garnier, рожева, думаю, всі з нею знайомі, вона мені дуже подобається. В Єві взяла на заміну ще одну таку і завжди буду її купувати, тому що вона мені подобається. Те саме можу сказати і про цей і міцелярний також гель для інтимної гігієни, для щоденного використання з молочною кислотою і депантенолом. Я в магазині Єва купила іще один такий. Зараз на нього чудова ціна шістдесят п'ять гривень. Тут триста мілілітрів. Вистачає, не сказала б я, що надовго, але за таку ціну мені його порадили в самому магазині консультанти. Я вже брала і зелененький такий, дуже подобається, і, до речі, є і для маленьких дівчаток. Я взяла ще один дезодорант Beer Glow, зараз він коштує вісімдесят дві гривні, це для нього просто ціна бомба.
Тому що взагалі він коштує більше ста сорока гривень в магазинах, супермаркетах його можна зустріти саме за таку ціну. І взяла спробувати ось таку фарбу, палет у своєму найулюбленішому відтінку темно-каштановий. Це три в усіх палітрах. Жодного разу не брала таку саме фарбу. Подивимося. З кератином, пантенолом і з відновлювальною сироваточкою. Думаю, тут такий стандартний набірчик. Я цього разу буду сама себе фарбувати, тому що моя мама після операції, їй місяць потрібно відновлюватися. Не думаю, що зараз їй буде до того, щоб мене фарбувати. Дуже красиво все виглядає. Спробую сама собі зафарбувати своє сиве коріння. Фарбуюся я один раз на два-три тижні. Коли як? Коли бачу сиве волосся, починаю фарбуватися. В сьогоднішнє прибирання хочу включити ще промивання контейнерів для збору пилу з пилососа. Вже прийшов час їх промити, привести до ладу, почистити, тому займуся і цією справою прямо зараз.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I
В якомусь з відео обіцяла показати ідеальний набір для лікування стоматиту. Ось він. Скріньте, записуйте, але найкращі засоби перед вами. Перше, це ось такий спрей Орасепт з вишневим ароматом, дуже класний, його вистачає дуже надовго. Він підходить для всієї родини, такий класний, ароматний, він дуже круто знеболює, дуже круто лікує саме стоматит. У мене був стоматит в горлі, то це просто ідеальний варіант. Якщо стоматит на яснах, то дуже гарно з цим справляється Метрогіл Дента. І ось цей малюк, його повинен мати кожен, хто стикається з стоматитом, у кого стоматит буває часто, а в мене дуже часто буває стоматит. Це такий рідкий клотримазол, розчин для ротової порожнини однопроцентний, кандид. Можна наносити ватною паличкою, можна наносити місцево, крапати його, це такі крапельки. І якщо обирати з цих трьох, то я б вибрала ось цей. Абсолютний лідер в лікуванні стоматиту, тому що стоматит – це кандидоз, а це клотримазол з Та речовина, яка бореться саме з грибком кандіда.
Slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Хочу розхламити ось цей стаканчик. Він мені не подобається. Він дуже багато місця займає на поличці. Хочу тепер зберігати ватні диски, ватні палички в одному стаканчику, а в цей маленький від свічечки я покладу наші щіточки. На другій поличці стоять мої доглядові засоби. Вставляю картинку, як виглядають в оригіналі засоби, які я купила у косметолога. Це гель для вмивання. Тонік в мене вже закінчився, тому я докористуюся ось таким фірми About. Протизапальним, мені він подобається. Ось такі в мене маленькі кремчики. Це вечірній, це денний, дуже класні. І ось таким кремчиком під очі я досі користуюся, але я вже собі замовила аптечну косметику Юцерін, її обов'язково покажу вам в наступних відео. Також мій улюблений пілінг, скраб гомаш від Eveline на основі ананасу і щіточка. Я нею користуюся іноді, не кожного дня. На третій поличці у нас стоїть дезодорант Old Spice, мій саморобний дезодорант і система Elan для ламінування брів.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.